У Лозівському районі наразі проживає вісімсот десять ветеранів Великої Вітчизняної війни та тисяча триста три ветерани праці. До п'ятого травня поточного року одноразову допомогу на загальну суму майже чотириста п'ятдесят дві тисячі гривень отримало сімсот вісімдесят сім чоловік. Учасники війни по чотириста гривень, члени сімей загиблих, померлих ветеранів війни по п'ятсот гривень. Про це на районній нараді з керівниками структурних підрозділів районної державної адміністрації, основних служб життєзабезпечення населення району, сільськими і селищними головами, яка відбулася сімнадцятого травня, повідомила начальник відділу управління праці та соціального захисту населення Ольга Кожохіна. З державного бюджету пільги для ветеранів війни з оплати житлово-комунальних послуг за перший квартал дві тисячі шістнадцятого року профінансовано один мільйон двадцять дві тисячі гривень. одинадцять путівок видано для поселення ветеранів війни до територіального центру соціального обслуговування Лозівської райдержадміністрації. На обслуговуванні вдома у відділенні соціальної допомоги територіального центру перебуває сто дев'яносто шість ветеранів, у відділенні соціальної адаптації – дев'ять. У дві тисячі п'ятнадцятому році та за перший квартал поточного видано чотири путівки для поселення ветеранів війни до будинків інтернатів області. Проінформувала Ольга Леонідівна і про стан надання житлових субсидій населенню району. Протягом сезону до програми житлових субсидій було залучено сорок вісім відсотків від загальної кількості сімей району, яка становить шість тисяч сто сімдесят п'ять. Минулого опалювального сезону їх було три тисячі сто сімдесят сім. Новинкою наступного опалювального сезону, повідомила Ольга Леонідівна, стане те, що вже з першого травня поточного року субсидія призначатиметься без урахування пільг. Той, хто має право і на пільги, і на субсидію, повинен обирати, що для нього вигідніше. Про підготовку оздоровчої кампанії школярів надав інформацію заступник начальника управління освіти, молоді та спорту Дмитро Міненко.
У дві тисячі шістнадцятому році на території Лозівського району планується відкриття двадцяти двох дитячих закладів відпочинку табір з денним перебуванням. Е, Всі вони знаходяться на базі загальноосвітніх навчальних закладів. Тривалість відпочинкової зміни чотирнадцять днів з тридцятого травня дві тисячі шістнадцятого року по шістнадцяте червня дві тисячі шістнадцятого року. Вартість харчування однієї дитини вісімнадцять гривень на день. З розрахунку два рази е, обід і сніданок у день. Кількість учнів, що навчаються в загальноосвітніх навчальних закладах за мережею, складає дві тисячі триста п'ятдесят п'ять учнів, із них підлягають оздоровленню одна тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ять учнів. Е, із цих учнів виявили бажання оздоровлюватись, відпочивати в таборах пришкільних одна тисяча сто шістдесят дев'ять учнів.
Заступник військового комісара Артем Требесов доповів про хід проведення заходів з призову громадян на строкову службу навесні цього року та про результати роботи з відбору громадян на військову службу за контрактом. Треба відзначити, що загальний стан кампанії є задовільним, але по деяким сільрадам залишається чимало невирішених організаційних питань, які заступник комісара і озвучив у своїй доповіді.
Розшук призовників, які ухиляються від призиву по Лозівському району, проводиться начальниками військово-облікових столів сільських селищних рад за активної підтримки працівників правоохоронних органів. Неякісне виконання органами місцевого самоврядування Лозівського району статті тридцять вісім пункту один Закону України про військовий обов'язок і військову службу в частині всебічного оповіщення призовників про їх виклик до військового комісаріату та забезпечення їх прибуття за цим викликом, фактично ця робота в частині забезпечення прибуття посадовими особами сільських селищних рад взагалі не проводиться. Не вживаються заходи контролю за проходженням медичного огляду та заходи з розшуку призовників залишаються на рис-, на низькому рівні.
Головуючий на нараді заступник голови райдержадміністрації Андрій Шевченко коротко розповів про хід посівної кампанії в районі.
Я розумію, що ситуацію щодо весняно-польових робіт ви знаєте не гірше за районну адміністрацію. Доповім, що зараз у нас на сто відсотків, згідно інформації нашого управління агропромислового розвитку, посівна кампанія завершена. Хочу звернути вашу увагу на те, що згідно, згідно інформації того ж управління, погодні умови сприяють розвитку розповсюдженню хвороб, тому прохання на Миколаївка. Дякую. Тому прохання звернути увагу на фітосанітарний контроль, вспомнити, що це такий захід є, і відслідковувати розвиток хвороб. І звернути увагу на те, що такі погодні умови найближчим часом будуть сприяти розвитку амброзії. Тому всі знають, що треба з цим шкідником боротися і боротися завчасно.
Тетяна Овчарюк, начальник відділу державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства управління Держспоживслужби у Лозівському районі, висвітлила на нараді одне з найважливіших питань його життєдіяльності – якість питної води і стан водоводів. В зв'язку з цим Андрій Шевченко теж торкнувся проблем Кінненського водогону, який експлуатується вже біля п'ятдесяти років, та інших водогонів району, які теж мають не найкращий стан. Найближчим часом буде прийнято рішення щодо їх реконструкції та ремонту. Про частковий так званий ямковий ремонт автодоріг говорив на нараді головний інженер Лозівської філії Харківського облавтодору Максим Сиваков. Він зазначив, що з необхідними матеріалами область їх забезпечує. Заважає лише дощова погода і те, що матеріалів цих вистачить хіба що на тиждень інтенсивної роботи.
Э, Сначала, естественно, будем делать ямочный ремонт э, в сторону Харькова, так как это дорога государственная, региональная.
И по интенсивности в сторону Харькова больше автомобилей движется. Потом, если, дай бог, будет достаточно материалов, будем, э, ну, естественно, не будем забывать о разрушенных участках. В сторону Павлограда, в сторону Близнецов, э, потом в Сад...
А в сторону Царедаровки. Там три, кило, там три километра вообще ж нема, там по колено яма.
Царедаровка тоже, тоже будем. Царедаров, в сторону Изюма не знаю, успеем, нет, но Царедаровка и Садовая Катериновка, в сторону Смирновки, Садовая.
Там до Царедаровки ремонт сделанный. И от газопровода, там небольшой участок, там по колено яма. У нас там была авария, девочка что чуть не убилась, беременна в Харькове рожала. И до, до сих пор та яма так как была и есть.
Я вам, я вам честно скажу, верю, потому что, смотрите, э, работает сейчас всего две бригады, больше невозможно.
Головний інженер запропонував сільським та селищним головам прийняти пайову участь у ремонті місцевих доріг. А Андрій Сергійович Шевченко нагадав слова прем'єра Гройсмана на цю саму тему.
Прем'єр-міністр Володимир Гройсман на заходах, присвячених Дню Європи у Вінниці, заявив, що найближчі два роки будуть присвячені дорогам, що ситуація зміниться. І звертаю вашу увагу, що була знесена фраза, що е, сільським селищним бюджетам надані повноваження і додаткові податки, тому источник средств є.
Хочеться сподіватися, що бюджетам сільрад вистачить грошей і на ремонт клубів, навчально-виховних закладів, на ремонти водоводів та на харчування школярів, на потреби шкільного автобуса та на вуличне освітлення, на дитячі майданчики, на допомогу ветеранам, на підтримку правоохоронних органів тощо. А що вже залишиться, вони радо профінансують ще й ремонт доріг.